Доброго дня вам, діти, кажу, і щось цікавеньке я вам розкажу про світ чарівних і пахучих красунь, про квіти, що в тебе вдома ростуть. Діти, а як же називаються ці квіти? Послухайте загадку, яка й підкаже, про що йде мова. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці. Від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Про які це квіти йдеться в цій загадці? Так, про кімнатні рослини. А чому їх так називають? Ці рослини живуть в приміщенні в кімнаті. Їх саджають у горщики, доглядають за ними, а вони дякують за це гарним ростом та красивими квітками. Для чого нам потрібні квіти в кімнаті? Так, діти, вони прикрашають нашу оселю, лікують, очищують повітря та збирають пил. Такі рослини живуть в теплих краях під високими деревами, і вони звикли жити у затінку, тому для них вистачає світла в наших домівках. Кімнатні рослини дуже різні. Одні зачаровують нас своїм яскравими квітами, інші своїми листочками та лікувальними властивостями. Давайте розглянемо деякі кімнатні рослини та запам'ятаємо їх назви. Це бегонія крапчаста. Погляньте на її листочки, які вони ніби біжать, тому і називаються бегонія. А крапчаста. Тому що на її листочках є крапочки. Це фіалка свою назву отримала від кольору квіточок. Це драцена. На що вона вам схожа? Так, на пальму. Це фікус. Це висока рослина. У кімнаті листя фікуса дуже широке і гладке. Це алоє, в перекладі з іноземної мови означає гіркий, має довгі гладенькі м'ясисті листочки, вкритими по краю шипами. Рослина має лікувальні властивості, але всі ці рослини не будуть такими гарними без догляду. А ви знаєте, як за ними доглядати? Давайте пригадаємо, кімнатним рослинам необхідно розпушувати землю, щоб до коріння потрапила не лише водичка, а й повітря. Вологою ганчіркою потрібно перебирати пил. Ще листочки можна оприскувати водою, і найголовніше, кімнатні рослини потрібно часто поливати водою кімнатної температури. Поливати треба обережно, щоб вона не потрапляла на листя та стебло. Але потрібно пам'ятати не всі рослини люблять надмірне зволоження, щоб до них торкалося сонечко чи навпаки затінок. Кожній рослині потрібен свій догляд. Давайте пригадаємо, як називаються частини рослин. Що рослини ховають в горщику. Правильно, корінь. Саме він перший починає пити водичку та брати поживні речовини з ґрунту. Далі водичка рухається у стебло. Листочки рослини ростуть. Більшість рослин, як виростуть, можуть квітнути. Давайте пригадаємо, що потрібно рослині для її росту. Ось у нас є кімнатна рослина. Давайте подумаємо, що нам знадобиться для того, щоб наша кімнатна рослина виросла і милувала нас. Так, нам потрібний горщик, куди ми поставимо. Або пересадимо нашу рослину, ґрунт. Після посадки обов'язково що потрібно полити, і не тільки після посадки, а протязі всього існування рослини. Рослинці потрібно сонячне світло. Також нам знадобиться лопатка, за допомогою якої ми будемо розпушувати землю та оприскувач, яким ми будемо зволожувати листочки. А ще кожній рослині потрібна наша любов і турбода, тоді вони довго будуть радувати нас.